Ворог, заскочений зненацька швидкою реакцією, завагався на вирішальний момент. Цього моменту їм вистачило. З українських позицій здійнялася буря вогню, кулі прорізали ніч, трасери малювали смертоносні дуги в небі. Ворог, тепер повністю втягнутий у бій, відкрив у відповідь вогонь, їхня зброя плювалася свинцем і люттю. Повітря наповнилося звуками стрілянини, смертельна симфонія лунала в темряві. Незважаючи на шаленість атаки, підрозділ Бабая тримав свої позиції. Вони билися з завзятістю вовків, загнаних в кут, їх вишкіл і рішучість штовхали їх вперед. Лорд, його початковий страх змінився холоднокровною зосередженістю, вів вогонь по наступаючим ворожим шеренгам. Він бачив, як падають фігури, чув крики, обірвані ніччю. Перестрілка тривала, хаотичний танок смерті і виживання. Коли дим розсіявся, а відлуння пострілів стихли вночі, українці стояли на своєму. Вони відбили атаку, завдали великих втрат і вийшли переможцями, хоч і не без втрат. Світанок зафарбував поле бою у відтінки сірого і рожевого, оголюючи наслідки нічної битви. Запах пороху висів у повітрі, похмуре свідчення жорстокості бою. Виснажені, але натхненні, бійці Бабая підбивали підсумки. Вони отримали кілька незначних поранень, але, на щастя, ніхто не загинув. Проте ворог заплатив високу ціну за свою агресію. Звістка про їхню перемогу, хоч і затьмарена усвідомленням того, що війна ще далека від завершення, підняла їм настрій. Вони не тільки вижили цієї ночі, але й завдали ворогу значного удару. Товариство, загартоване у горнилі битви, стало міцнішим, ніж будь-коли, зв'язок спільного досвіду та взаємоповаги. Наступні дні промайнули непомітно. Вони укріплювали свої позиції, поповнювали запаси та доглядали поранених. Незважаючи на постійну загрозу ворожого нападу, повернулося відчуття нормальності, чи принаймні те, що вважалося нормальністю у зоні бойових дій. Вони ділилися історіями, жартами і сигаретами, знаходячи розраду в товаристві своїх побратимів. Смерть одного з них, Олексія Катериничева, тяжко відбилася на їхніх думках. Олексій, добра і ніжна душа, який завжди усміхався всім, загинув під час мінометного обстрілу кілька тижнів тому. Його відсутність залишила величезну діру в їхніх лавах, постійне нагадування про тендітність життя у зоні бойових дій. Розділ п'ятий. Світанок свободи. Новина, коли вона надійшла, прозвучала по радіо як удар струму. Херсон звільнено. Українська армія успішно відкинула російських загарбників, відвоювавши місто після місяців окупації. Хвиля ейфорії прокотилася підрозділом Бабая, суміш недовіри, радості й полегшення. Місто, хоч і понівечене та розбите, повільно оживало.